Так, зараз проб'ємо по кузову. 83, 98, 104, капот. Тут 99, ну тут ніде нічого точно не крашено, 96, окрім того крила. 96, 116, 113, крило, арка 88, 94, тут все оригінал. Ну це тут такий цього фігня є, то воно не крашене 100% заводське. Напил такий. 102. Тут по порогу все. 49, 55. Ну тут є 300, ну тут це оригінальний такий напил порога. Типа бараника, ну це не бараник, це щось таке непонятне, ну типу заводське. 87 і тут зразу 400. 48, 46, 110, 103, тут крило 117, тут, ну тут там те крило, тільки зараз я покажу. 308, це дверка теж не фарбована. 86, 117, ця дверка 92, 105. Дальше ряду 90, пластмаса 86, 103. Дальше оце крила 159, 170, 158, 101, 145 десь. От о, до цього є чуть перехід. Оце звідси. І так воно пішло 174, 109, тут якось взагалі 137, 174, 187, і так на низ 148. Теж от є перехід видно. Тут ще чуть, ну 114 вже все. І далі цей не крашений. Поріг не крашений. 76 і тут той бараник заводський 300. Все тут отаке. От.